Треба разом привітатись. Добрий день! Дружно й весело сказати. Добрий день! Вправо, вліво повернутись. Добрий день! І один одному всміхнутись. Добрий день, хлопчики і дівчатка! Ми так чемно привітались і бажаємо один одному приємного дня, щоб цей день приніс все найхороше і радісне. Привітні посмішки наші. А крім привітань, які ще можуть слова створити нам гарний настрій? Ну, звичайно, добрі слова, так? Здається, дивіться, до нас хтось завітав. Хто це? Так, це мудра сова, і вона дізналась, що на сьогодні незвичне заняття, і просить про допомогу. Погляньте, у сови в конверті знаходиться телеграма від казкових героїв. А ви знаєте, що таке телеграма? Телеграма – це коротке повідомлення. І казкові герої звернулися до сови за допомогою. А сама сова зрозуміла, що порушуються права в казках. І самій сові важко розібратися з цим. І вона хоче, щоб ми допомогли знайти рішення. Ну що ж, давайте поглянемо, які телеграми отримала сова, та допоможемо сові розібратися з правами та допоможемо казковим героям. Адже ми на цьому тижні дуже гарно деякі права вивчили, а деякі права повторили. Ну що ж, допоможемо казковим героям? А про що ми будемо сьогодні вести мову? Так, про права казкових героїв. Ми зможемо їх допомогти, адже ви вже знаєте, які права має дитина. То, можливо, такі права мають і казкові герої? А давайте пригадаємо основні з них. Це право на життя, це право на житло і це право на свободу. І ці права, ви пам'ятаєте, як називаються книжечки, в яких ці права записані? Так, це Конституція України і Конвенція про права дитини. Ну що ж, ми пригадали основне, і я пропоную вже почати допомагати сові та казковим героям та поглянути на першу телеграму. Тут пишуть: «Допоможіть, нас хочуть з'їсти».
Щось не дуже зрозуміло, але дуже щось негарне відбувається. Давайте подивимось, що трапилось. Ой, яке лихо! А хто це хоче з'їсти козенят? Так, вовк. А як ми можемо допомогти їм? Потрібно прогнати вовка. А що ми можемо порадити вовкові? Не їсти козенят, адже він порушує їхні права. А коли хтось порушує права, як цей вчинок називається? Ви знаєте, дітки? Цей вчинок називається злочином, тому що він порушив права. А які права порушив вовк? Ну, звичайно, це право на життя. А ось і ще одна телеграма. Давайте поглянемо, хто ще просить про допомогу. Допоможіть, мене вигнали з хатини. А хто прислав цю телеграму? З якої казки це герої? Ви пам'ятаєте? Ой, дітки, ви не змогли так і відгадати, з якої це казки до нас герої звернулись. Тож я вам зараз розкажу загадку, а ви відгадаєте. І брехуха, і рогата, і баньката, і бородата обдурила свого діда, принесла в родину біду. Хатину у зайчика украла, жити в цьому домі стала. Ну що, ви впізнали цю казочку? Хто такий за казковий герой? І рогата, і брехуха, та ще й бородата. Діда хто обдурив та зайчика з хатки вигнав? Так, це коза Дереза. А хто просить допомогти? Ви впізнали? Так, це зайчик, адже зайчика коза Дереза вигнала з хати. А що неправильно вчинила коза Дереза? Так, вона також порушила права. А яке право вона порушила, дітки, ви згадали? Порушила право на житло. Що ми можемо порадити козі Дерезі? Більше не брехати, і вона буде добре жити разом з дідусем, бабусею та внучкою. А ви пам'ятаєте, хто допоміг зайчику?
Так, все правильно ви говорите. Ну, ви дуже добре знаєте цю казочку. У нас ще є одна телеграма. Тож давайте і її прочитаємо та допоможемо ще одному казковому герою. Давайте послухаємо її. Допоможіть, врятуйте мене, полонив мене страшний змір. Княжна. Ой, малята, яка це княжна? А з якої вона казочки? Здається, я знаю, а ви знаєте? Ось погляньте на ці ілюстрації, вони вам допоможуть. Ну що, впізнали казочку? Так, це казочка називається «Котигорошко». А чиї права були порушені? Так, були порушені правила княжни. А хто їх порушив? Так, змій. Малята, а ось іще одна телеграма від мудрої сови. Давайте послухаємо її та допоможемо цим героям. Допоможіть, лисичка мене хоче з'їсти. Малята, з якої казки ви знаєте? Ні? А погляньте на ілюстрацію, я впевнена, що ви одразу впізнаєте цю казочку. Так, це колобок. А що ми можемо порадити колобку, щоб лисичка його не з'їла? Так, ми можемо порадити перше, не сідати їй на носик, так? А ще що ми можемо їй порадити? Взагалі не треба було із дому втікати, правильно? А яке право порушила лисичка? Так, це одне з найголовніших правил. Право на життя. Ось і закінчились наші телеграми. І ми, як могли, порадили героям казок. І я гадаю, що мудра сова задоволена нашою допомогою. Ви сьогодні дуже гарно зі мною попрацювали. І після цього ви маєте, малята, право на відпочинок. Коли ви робили вправи, ви посміхались. І від ваших посмішок почала розквітати квітка прав. Бачите, скільки гарних справ ми сьогодні зробили. Адже це зовсім не важко, але так приємно для оточуючих. Доброта з роками не старіє, доброта від холоду зігріє. І якщо вона, як сонце, світить, то радіють і дорослі, і діти. І я бажаю вам тепла, радості й добра. До побачення, малята!